Слухай, ти вже поставила камери і охорону вдома? Ти сама це робила чи як? Та ні, сама б я точно не впоралась. Через My Gin замовила хлопця, і він все якісно та швидко зробив. Круто, бо в нашому районі зараз дуже багато крадуть, двері ламають, справжній жах. Чесно, спочатку я думала, що це перебільшення. Просто страшилки. Та я теж так думала, доки до сусідки не вломились. Відтоді не можу спокійно спати. Так, я чула цю історію. До речі, після цього випадку я якраз і поставила камеру і охорони, і мені стало спокійніше. Ти знаєш, знайти хороших майстрів наразі це дуже велика проблема у великих компаніях. Дорого і не завжди чесно. Точно, але My Gin мене реально виручив. Там є перевірені фахівці, які роблять свою роботу якісно і недорого. Ой, дуже дякую, треба й мені спробувати. Зараз важливо знати, кому ти довіряєш у своєму домі. Через My Gin можна швидко знайти перевірених майстрів. Від охоронних систем і камер до сантехніків, електриків, роботу техніки і навіть прибиральниць. Надійно, просто і без зайвих переживань.